Всі підприємства, установи та організації, незалежно від форми власності, до 20 червня мають відзвітуватися перед ТЦК про свої транспортні засоби. Ті, хто цього не зробить, може отримати адміністративний штраф від 34 тисяч гривень до 59 тисяч гривень. Подання звітності передбачено пунктом 15 положення про військово-транспортний обов'язок, яке затверджене постановою КМУ від 28 грудня 2000 року. Форму звіту визначає додаток 1 про положення, що має назву «Відомість про наявність і технічний стан транспортних засобів і техніки, а також про громадян, які працюють на підприємстві, в установі та організації на таких транспортних засобах і техніці». Неподання такої відомості підпадає під ознаки порушення законодавства про оборону та мобілізацію, за яке під час воєнного стану для посадових і юридичних осіб передбачено штраф від 34 тисяч гривень до 59 тисяч гривень. Нагадаємо, що під час мобілізації задоволення потреб ЗСУ та інших військових формувань у транспорті здійснюється шляхом безоплатного залучення транспортних засобів і техніки підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності на умовах повернення їх після оголошення демобілізації. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки здійснюють залучення транспортних засобів і техніки за лімітами вилучення транспортних засобів і техніки за відсотковими нормами вилучення, затвердженими Кабінетом Міністрів України.